На Полтавщині і зараз є нашим депутатом. Оскільки Юрко має сільськогосподарську освіту, він працює в комітеті з питань сільського господарства. Відповідно, всі законопроекти, які йдуть в частині агропромислового комплексу, Бублик курує, патронує. Правда, в нас зараз відбулася перетрубація, бо частина депутатів наших пішли працювати в міністерства, частина стали головами обласних адміністрацій. Відповідно, ми зараз вирішили, оскільки Юрко Бублик в свій час був дуже успішним сільським головою і розуміється в питаннях місцевого самоврядування, а Олег Сиротюк, який до того часу у нас працював в комітеті місцевого самоврядування, зараз став головою Тернопільської обласної адміністрації, то ми зараз Бублика переводимо в комітет з питань місцевого самоврядування. І він буде патронувати саме цей комітет. Тим більше, що в комітеті по АПК в нас два депутати. Буде другий депутат там займатися виключно питанням агропромислового комплексу. Отже, ми знаємо, що, от я знаю як голова партії, що на Бублика я покладаю повноваження. Всі питання, що стосуються місцевого самоврядування, це його компетенція. Будь-який закон, який вирішується в парламенті, він має виступати по цьому закону. І він це робить. До речі, Бублик є активно виступає. Законопроекти треба подавати, тобто ініціативи. Правда, в нас в партії організовано наступним чином, що депутат, який має якусь ініціативу, він виносить на загальне обговорення. Тобто ми мусимо, що це не просто його думка. У нас такого нема, що партія висуває кожен депутат свою думку. У нас має бути загальна думка, тому що ви за нас голосували як за політичну силу. Ви повірили нашому світогляду, нашому баченню. І от зараз я, як кандидат в президенти, на пост президента, я не просто відірваний від світу Олег Тягнибок. Я є частина тої великої команди. Я є не один, розумієте? Тобто, ідучи в президенти, ви маєте розуміти, що це іде не Тягнибок, а йде вся команда. Волею долі мене визначили тим першим номером сьогодні. Але за мною йде команда і депутатів, і місцевих, і народних депутатів, і наших прихильників, і тих, які будуть підтримувати, працювати абсолютно в усіх галузях. Це дуже важливо. Крім того, кожен депутат є прикріплений за якоюсь областю. Відповідно, Бублик у нас прикріплений за Полтавською областю. От його завдання не тільки свій округ патронувати, а він має патронувати і інші регіони. Відповідно, отак ми побудували свою роботу. А раз ми її побудували так в себе у фракції, значить точно так само, коли буду президентом, буду організовувати роботу по всій Україні. Всіх решта. Отаким чином, як на мене, треба наводити порядок і в законодавчій владі, і в місцевому самоврядуванні. Третя гілка влади для нас дуже важлива. Судова гілка влади. Це Базові принципи побудови будь-якого демократичного громадянського суспільства, а ми його хочемо побудувати. Суд має бути реально незалежним. Він не повинен фінансуватися, виходячи з волі якогось чиновника. Не повинен голова суду стояти в черзі до міністра фінансів чи до президента, просити, щоб він профінансував йому суд. Тоді це корупція, тоді це залежність. А як зробити так, щоб суди були незалежними? Бо що зараз робиться? Ви, напевно, самі знаєте. Кожен з вас підіть до суду, не дай Господь вам порекомендувати, навіть ворогові. Тому що це біда, це телефонне право, це хабарі, це вже ціла система. Навіть тарифи, сітка тарифів, скільки за що треба заплатити. Абсолютно вірно. Ви правильно кажете, і не копійку, а треба мішок грошей принести. Тому єдиний вихід, ось послухайте, будь ласка, це повна реформа, яку ми пропонуємо зараз. Повна зміна судової системи влади. Суддя місцевого суду має бути обраний народом. Звісно, ми маємо забезпечити справедливе, чесне голосування, але суддю ми вибираємо. Ви тут в Кременчуку в себе маєте знайти юриста, незаплямованого, не молодшого, як 30 років. Я зараз поясню чому. Тому що це є неподобство. Коли, вибачте, тільки інститут закінчив юридичний факультет, 21-22 роки, 23 роки, він же суддя, тому що в нього тато там якийсь великий начальник. Так не піде. Або коханка чиясь, чи коханець. І вже, прошу дуже, тільки но диплом отримав, вже стає суддею. А потім ми спостерігаємо за тими ганебними рішеннями. Пам'ятаєте, як під час під час Революції Гідності засудили отого дідуся 82-річного, який, я бачився з ним, він бідака через те, що хворий був на ревматизм, він руки не міг підняти, він ходив, заледве ходив. І коли наш юрист, який був в нього адвокатом, прочитав, що суддя написав, ну, щоб ви розуміли, суддя написав, то потім в інтернеті було все, висміювали це. Суддя написав, що цей засуджений на 2 місяці дідусь 82-річний, який руку не може підняти, виготовив самостійно коктейль Молотова, розбігся 20 метрів і кинув той коктейль на 50 метрів, побив беркутівця, всього озброєного. Розумієте? А той дідусь, коли то все прочитав, в нього вже з серцем проблеми, що аж мусили швидку викликати. От скажіть мені, будь ласка, то треба було татові мамі 5 років передавати картоплю І капусту в гуртожиток, щоб та ця дитина вчила в тому інституті, ставала юристом, щоб він потім під копірку отакі рішення суду ухвалював. То може будь-хто просто прийти собі і отаке розписати. І держава витрачала на ту дитину, який мав стати юристом, правозахисником. Товариство, все треба ламати, все ламати. Ми ухвалили зараз в парламенті, ну, бодай би перший закон про люстрацію суддів. Це важливий закон. Правда, це ще не те, що нам потрібно, але це вже є перший крок. І позитивний крок. Але далі треба продовжувати. Не менше 30 років. 5-7 років юридичної практики, і ви вже визначаєте, чи ця людина одіозна, чи не одіозна. Має бути громадянином України, має володіти державною мовою, має користуватися авторитетом. Але ви не тільки його вибираєте, ви автоматично отримуєте право його відкликати. Збирається референдум, і коли появляються випадки його зловживань, того судді, ви його відкликаєте. Ось що важливо. Плюс ми пропонуємо закон про персональну відповідальність своєю власною кишенею за незаконно ухвалені рішення суддею. Не бюджет буде компенсувати, а цей суддя буде компенсувати тому, кого він образив. І ось тепер собі уявіть того суддю, який з одного боку обраний народом, в нього великий авторитет. Я за те, щоб вони мали серйозне матеріально-фінансове забезпечення, його люди шанують, поважають, і він знає, чим він може ризикувати у випадку, якщо порушує закон. Він ризикує своєю кар'єрою, він ризикує своїм добрим іменем і він ризикує своєю власною кишенею. Це дуже важливо. От тоді є шанс, що цей суддя буде справедливий. Тоді йому ніякий дзвінок з Банкової чи ніяке прохання не буде авторитетом. Для нього авторитет буде народ. Суддя має боятися не Януковича. Суддя має боятися народу, громади. І тоді діло буде. Але не тільки суддя. Ми пропонуємо, народ має вибирати собі місцеву владу. До речі, на нашу думку, треба ліквідувати всі ці обласні районні адміністрації. Це зайве. Це тільки зайвий рудимент, як то кажуть, тої державної машини. Президентська влада Має не так бути представлена на місцях. Ви обираєте собі депутатів, ви вибираєте собі голову ради прямим голосуванням, щоб знали, кого вибираєте. Але при тому, що ви створюєте виконавчі комітети. Тобто виконком, він замінює обласну адміністрацію. Але той виконком, він же не президентові підпорядковується і не створює оту систему узурпації влади і диктатури. А виконком, він вже є підлеглий і підзвітний депутатам, яких ви обрали. Плюс ви, як громада, отримуєте право відкликати окремих членів виконкому. Ну, наприклад, начальник міліції призначається міністром, виходячи з його професійних можливостей, стажу там і таке інше. Але як тільки ви бачите, що ваш головний міліціонер порушує закон, що він організовує тут корупцію, побори, ви знову ж таки користаєтеся своїм правом, збираєтеся докупи і його відкликаєте. Скажіть мені, якби таке правило діяло, чи була би в нас трагедія з Небесною Сотнею? Не було би. Тому що кожен би розумів, що він залежить не від диктатора, а він залежить від громади. І тільки громада може поламати його кар'єру, і тільки громада буде визначати, в тому числі його можливості матеріально-фінансового забезпечення. Отже, оце і є система противаг, на нашу думку, яка має бути зараз запропонована, коли ми реформуємо систему влади в Україні. Свобода декларує це чітко. Ми отримали шанс з вами, Господь нам дав той шанс. Тому що за часів Революції Гідності ми з вами, чи ті, які були в Києві на Майдані, чи ті, які тут в Кременчузі Майдани організовували, але ми всі з вами, як нація, ми виросли. Ви не зауважили того? Ми стали іншими. Якщо хочете, ми дозріли. Дозріли до того, щоб управляти самим, щоб брати на себе відповідальність і, власне, стати тим, що зафіксовано в Конституції. Народ – основне джерело влади. Не тільки на словах, а на конкретному ділі. Отже, нам цього потрібно досягнути. І ми цього будемо однозначно добиватися. І як кандидат в президенти я організую обов'язково і першочергово саме таку реформу зміни системи влади в Україні.